Ну, тут тепленько. Ой, красиво. Давай дальше. Давай. Так, ручки для того, щоб писати він, винну карту, да, я знаю. Ми таке робили,
А це випльовувати надо.
то зли- зливати. Или випльовувати, или зливати.
Да, реально.
<laughs>
Такие случаи. У меня ручка зато есть, смотри.
Так, все, чекаємо на вина. Будемо дегустувати. Де наші? Я їх тут зніму.
Ой, если что, урночки.
Дегустуємо.
Девочки, же помните, что выплевывать надо?
Да, отуди надо.
Слава богу, я не себе, я себя не буду особо, особо, особо держать.
Если не зашло, то лучше туда.
Это у нас такой сидел и говорил, убив би.
Я реально такого
Тільки взяла і виплюнула. Убив би.
Та ти красива.
Захотелось, и все. Тебе никто не скажет ничего.
Починаємо ми з безалкогольної дегустації. На безалкогольну ми пропонуємо порцію нашого виноградного натурального соку. Землі почали називатися Чистай.
Тобі налили? А коли я пропустила? Я, мабуть, включала телефон.
Що ми бачимо? Ми бачимо, що ми тут нічого не бачимо.
Ну, в принципі.
А, вино прозоре. Кожне якісне, хороше вино буде прозоре, без різних домішків, без різних загустінь е, і без осаду. Тому такий приємний блідосолом'яний колір. Ми надивилися на це вино. Тепер аромат. Перший ніс вина, занурюємо носики до келиха. І спочатку вас зустрічає така солодкавість.
Угу. Смачно пахне.
Щось такі білі квіточки, можливо, десь там акація, трошки бузини, можливо, липа.
Угу. Угу. Є-є.
Хтось відчуває солоденький персик, солодкий абрикос. Далі ми робимо такий фокус, як швидка аерація. Ми робимо ось так. Ми крутимо нашим вином, пробуджуємо його так, як будили нас після Нового року.
Як у нашій голові.
Воно насичується киснем, аромат стає потужніший, він пробуджується.
Так як ви вас крутило першого січня.
Другий ніс вина ще раз занурюємо носика до келиха.
Mm. Угу, угу. По-другому.
Резче.
По-другому. Вообще не так.
Мускатний, дійсно відчувається трошки мускатний виноград, ви праві.
Да, мускатом, кстати, реально пахнет.
Mm.
Е, аромат насиченіший, хтось може відчувати потужнішу фруктовість, тут нові нотки, як мускатний виноград, можливо, хтось відчуває трошки кислотності в цьому вині. Е, ну і нарешті дегустуємо його на смак, робимо ковточок, трошки пожуємо його в роті. Е, не сумуйте, що, можливо, в когось цей ковточок буде один. У нас ще вісім позицій.
Вісім О, кисло прикольно.
Угу. Сухе, кисле.
Ще стакан десь буде.
Подивимося, що буде з вами після п'ятої позиції вина.
А що?
Кисле.
Зазвичай шкірку забираю, і вино вже без неї продовжує бродити далі.
Наступне у нас розе піно нуар, рожеве сухе.
Мне запах нравится.
Це називається мацерація, я не пам'ятаю, чи я це вже згадувала чи ні.
Не нравится? Сейчас будем пробовать. Вот таке воно на колір рожеве, красиве.
Отже, бачимо такий полуничний колір. На аромат, бачимо, що хтось продегустував, хтось ще дегустує. Е, група велика, на жаль, якби в мене була помічниця, ми б це зробили швидше, але зате е, ви зможете довше погрітися в
Клубничка.
Аромат такий більш мускатний, такий більш тяжелый.
нашому дегустаційному залі. Хтось вже відчував, хтось тепер відчуває
Терпкий.
Угу, більш тяжелый.
ягідну ароматику, полуницю, суницю, порічку.
Угу. Терпкий.
Після аерації відчутна вершковість. У смаку відтворюються фруктові нотки, дійсно.
Робимо аерацію.
Е, можливо, хтось відчуває смородину, можливо, хтось відчуває порічку, навіть червона смородина.
Аерацію. М? Ні, виноград. Мені тільки виноград.
Полуниця. Полуниця фруктова.
Мені тільки виноградом.
Е, в смаку можуть бути нотки цитрусів, е, може бути ледь-ледь.
Так, зараз будемо пробувати.
Прошу.
Рок. Гарний колір.
Люблю мерло даже за его цвет.
Це у нас червоне мерло.
Нереально.
Мерло я різних виноробів куштувала, мені дуже подобається. Зараз скуштуємо чизай.
Ой, классно пахнет.
Класно, да? Ну, взагалі, мені саме більше. Ой, мені саме, саме смачніше це мерло. Воно не кисле, не солодке, напівсухе.
Кайф.
Угу.
Менше, менше.
Покрутили, аерацію зробили.
Аерація.
Аерація. Ой, не знаю даже, я не можу определити.
Машина, не знаю, можливо, може бути.
Скуштуємо.
Рука буде боліти.
М-м-м.
Отже, напівсухе мерло. Мерло трошки чорносливу навіть.
Смакота. Мерло це вообще
Е, ожина комусь може відчуватися, або чорна смородина. Е, вино округле, тобто аромат співпадає з смаком. У, смак, у смаку ви також
дуже смачне.
Для аерації взагалі
будете відчувати ось цю приємну
Дуже
такий смак розкривається
ягідність.
смачне.
по-іншому.
Угу.
Е, робить це вино із сорту Мерло.
Дуже смачне.
Він є один з найніжніших сортів червоного винограду. Е, він більше про ніжність і про м'якість.
Нюхай час.
Легенькі таніни, тобто мало елементів, які дають терпкуватість вину, дуже-дуже ніжне.
М-м. Смакота. Візьму собі таке.
Е, кислотність ще менше, ніж у двох попередніх.
Я не сумнівалась, що воно мені подобається.
Тому е, більше з того боку.
Та давайте з цього. Угу. Дякую.
І також не так, що?
Цей?
Ну,
Так, це у нас е, москато. Біле напівсолод... Біле напівсолодке. Угу. Так, зараз на колір. На колір прозорий.
Мускат.
Угу. Солодкий такий, не дуже солодкий аромат. Мускат і ще з чимось. Як духи.
І духи.
Як духи.
А ви, мабуть, сомельє, ні? Ну, з вином щось зв'язані?
Отже, біле напівсолодке москато в ароматі
Ні.
Ну, так зацікавленістю все цим.
відчувається, як не дивно, мускатний виноград.
А я ж відео знімаю. Ви можете підписатися на мій YouTube канал, і ви там будете теж і синевір, і этот.
Відчувається солодкавість, квіти, бузина. Дуже багато кому відчувається бузина, я це дуже багато чула. Відчувається солоденький персик, абрикос, біла слива, можливо, персик в карамелі навіть, трошки е, такий тон, відтінок.
Все. Да, слива і мені щось. А мені сливою.
У смаку так само відчувається ось ця фруктовість.
М.
Воно називають округлим, тому що смак, дякую, смак співпадає з ароматом.
Так, куштуємо.
Е, в смаку ви також можете відчувати таке мікропоколювання в щоках та язику, ніби мікропідгазованість, ніби ви п'єте дуже-дуже слабо газоване ігристе.
Угу. Да, як шампанське.
Е, це все через поєднання сорту з
Чуть-чуть як шампанське.
Смачне.
технологією виготовлення.
Ну, мені не дуже.
Е, є вже більш таким сольним варіантом.
З білих це перше смачне.
Можна пити в хорошій компанії, а хороша компанія — це ми самі для себе.
Це можна просто вдома відкрити і насолоджуватись вечором.
Тому я думаю, з тим у вас проблем не буде. Е, якщо бажаєте щось доєднати, то це можуть бути солоденькі фрукти, солодкий виноград, м'які е, сири.
Е, насправді, це діло в назві.
Смешанное белое.
Все
Так, наступне, шосте, піно грічіо, лайм та м'ята.
Ну,
Біле, прозоре.
Рафаэль. Seven Up какой-то.
Уже даже ничего не надо добавлять.
Ой, на, на запах воно як, як цукерка.
Мята. Seven Up. Як мохіто.
Да, як щось таке. Типа мохіто безалкогольне или слабоалкогольне.
Отже, готовий коктейль у пляшці. Я думаю, всім він нагадує коктейль мохіто.
Сейчас аерацію.
Да.
Е, така от фруктова колекція така гарна, бо це є одним з наших
Ой, а як раз, розколотиш
Вообще.
бестселерів, ця позиція.
вообще. Прям конфетами мятними.
Його дуже люблять, особливо влітку. Коктейльна позиція не тільки через те, що натуральне напівсолодке вино додається витяжка, а й тому, що з нього ви можете робити свої власні коктейлі вдома.
Мятними конфетами. Ось, м'ятою пахне. Як, як вдержатися, що вибрати, Оля? Я кажу.
Знаю.
Можете додати трошки льоду влітку, сильно охолодити, додати газованої води, може навіть п'ятдесят грам білого рому, якщо ви хочете трошки підняти градус.
Пів этого щас накупимо. Щас куштуємо. М.
Е, бо саме воно дуже легеньке.
Боже, смак божественний.
десять і п'ять міцності всього-навсього дійсно майже не відчувається ось ця спиртозність.
Смак божественний.
Багато хто жартує, що це дитяча
Вкусно?
Оце смакота.
позиція вина.
Як можна вибрати?
Але якщо вам вона сподобалась,
Так, це у нас легендарна троянда Карпат.
На один ковточок.
Троянда Карпат. Відоме вино на всю Україну.
Це тільки Закарпаття.
Ой, а яке воно красиве на колір.
Бурштинового кольору.
Бурштиновий, прозорий.
коли пляшка закінчується, можете загадати бажання, буде тут пробочка у вас.
Так, зараз робимо, робимо перший вдих в бокалі вина.
Мама, мама загадує.
Мама, ты пьешь.
Мама загадує.
Не ломайся.
Ой, щось мені після цього каберне, воно, чи як воно? Кагора взагалі нічим не пахне.
Ну, дуже солодко пахне.
Робимо аерацію.
Це ж наче это, парфюм якийсь він добавив.
Вообще, вообще ніколи ніколи.
Ой, фу, не знаю, щось воно мені нічим не пахне. Мене вже надо, надо каву понюхати, мені воно вже нічим не пахне.
Ти що, нічого себе нічим таким спиртякою.
Нічого не чую запах. Вообще не чую ніякого аромату, навіть не знаю, що сказати.
Беремо до уваги біла десертна марочна троянда Карпат. Відчувається коньячність, відчувається курага, цукати, е, медовість, чайна троянда, як не дивно.
Ой, дуже, да, солодке, дуже.
Можливо, нотки е, скоринки білого хліба, або навіть відчуваються нотки квасу, кому це чули таке.
Дуже солодке, як, як мед. І, і смак меду є присутній.
Дуже багатогранне вино.
Смак меду також присутній.
Чим більше його е, крутити, чим більше робити аерацію, тим більше вам
Нашим подобається. Наші дівчатка
Угу.
взагалі ноток різних відчувається.
дегустують,
Зовсім по-різному. Комусь
Наче не
аерують.
більше кураги, Більше
алкогольна, але більш
Роблять аерацію вина.
коньяку. На смак вона дуже потужна, насичена.
Все правильно дегустують, вдихають аромат і коштують.
Також відчувається ця коньячність, відчувається медовість та курага.
І пишуть вердикт в винну карту.
Е, Вона така густа навіть на консистенцію такого лікерного типу. Це все через високий відсоток цукру.
Я теж напишу, що це солодке.
Цукру тут аж сімнадцять відсотків.
Ну, це на, на того, хто це полюбляє.
шістнадцять відсотків спирт пускає. Але майте на увазі, що будь-яке вино відкорковане через більше тижня, воно буде вам мінятися, тому що туди потрапив кисень. Це може бути інколи цікаво, воно навпаки розкривається по-новому, якщо ви його дегустуєте на наступний день, але майте на увазі, що відкорковане воно вам довго стояти не буде. Можливо, у вас є питання щодо дегустації?
Ви кажете, боронь Боже, не допили. Я ж бачив, ми там не допили.
А скажіть, будь ласка, що ви не робите дегустації грапи?
А, вітаю до слова.
Грапи. А чого не робите дегустації грапи?
В нас є грапа як позиція на дегустацію, але це вже преміум дегустація, там сухі вина, два солодкі і от грапа на кінець.
А грапа і коньяк, де сім-десять років витримки, ні?
А, е, ко-, ні, такого немає, суто твердий
Дякую.
Е, преміум дегустація — це просто різні типи вин. Там більше сухих, трошки дорожчих вин, ну не трошки, а дорожчих вин, е, солодкі і ось ця грапа.
А це зарплата якась чи як це?
Е, це збирається група, е, на дегустацію, вже визначений, та, визначений формат, і ми набираємо групу.
Я зрозумів.
Отже, якщо питань більше нема, я хочу вас ще раз привітати з Новим роком, побажати вам щастя, удачі, е, подякувати вам, що ви обрали саме Шато Чизай для свого відпочинку, і подякувати, що ви послухали мене. Дуже приємна компанія. Слава Україні!
Героям слава!
Гарного всім закінчення дня!
Дякую.
Що, подорож новорічна у нас скінчилася. Наша група вже вся готова їхати по домам. Група їде на Дніпро, я їду на Суми. Всі з важкими чемоданами накупили вина. Я також купила вино, яке мені сподобалось більше всього, дві бутилки. Будемо смакувати в Сумах, згадувати Чизай, згадувати Закарпаття. Група заходить. Все. Дякую за те, що були зі мною. Подорожі ще всі попереду.